Вітаю, друзі! Ось так на початку квітня починає розкривати свої бруньки садова гортензія. Дуже гарно вона цвіте. Бруньки не дуже великі, тому що ця гортензія в мене росте на західній стороні, і сонце сюди попадає в затінок набагато пізніше, десь о 4-5 годині. Ну, але все одно, минулого року восени я вирізала всі старі пагони, все, що заважало всередині. А тепер в мене кущ, як завжди, буде цвісти ось такими гарними рожевими квітами. А цей кущик розташований вже на сонячній стороні, і як ви можете побачити, мені здається, що бруньки тут набагато більші і швидше розкриваються. Такі гортензії дуже гарно можна розмножувати. Минулому році чи позаминулого, я не пам'ятаю точно, я нарізала ось такі пагони і вкорінила. Ось так, друзі, підросли мої гортензії. Доволі такі непогане коріння, але так як воно розвивалося в маленьких пластикових 200-грамових стаканчиках, то ви бачите, що місця вже зовсім-зовсім не вистачало їм. Ось така коренева система. Вже ось з'явився маленький такий зелений пагін. Ну, так як гортензії ростуть дуже швидко, то я їм приготувала ось такі горщики. І зараз буду висаджувати і сподіваюся, що зовсім через короткий час вони будуть вже розкішними кущиками. Так як гортензії люблять кислий ґрунт, то я приготувала ось такий поліський, як ви бачите, pH 4,5 для азалій та рододендронів. Тому я сподіваюся, що вони доволі швидко себе ще покажуть. А це моя кімнатна гортензія, яка росте в мене вже 4 роки. Коли мені подарував її син перший рік, вона росла в маленькому горщику і дуже гарно цвіла. І ось ці шапки були справді шапками, просто такими великими білими квітами був заповнений весь оцей вазончик. І коли наступила зима, я опустила його в підвал, де гортензія в мене була цілу зиму. Потім я висадила у відкритий ґрунт, і там вона теж дуже і дуже гарно цвіла.
Потім я залишила гортензію зимувати у відкритому ґрунті. Вона перезимувала дуже добре, не було сильних морозів, але вона вже зовсім не квітла, жодної квіточки не було. І я знову вирішила ось висадити у великий вже горщик, де вона в мене і зиму провела на терасі при температурі 7-10 градусів. Звичайно, як кожну рослину, яка потребує кислого ґрунту, при пересаджуванні я теж змішала універсальний ґрунт і змішала з кислим ґрунтом, тому що в мене не вистачало ґрунта кислого, тому прийшлось змішувати. Частенько балую її підживленням, я маю на увазі це розчин лимонної кислоти, слабий розчин марганцівки. Але так як в мене є кілька кущів лохини, то я її ще радую ось таким добривом. Ну, певне, вона і відкликається так. Зеленої маси дуже багато, листя, як ви бачите, однорідне, немає такого, щоб показало, якогось елементу не вистачає. Ну і, звичайно, ось таке цвітіння. Тепер щодо обрізки. Обрізала я не дуже низько, і ось на кожному ось такому розгалудженні пішло два таких стебла, і кожне закінчується ось такими квітами. І ви знаєте, що саме цікаве? При пересаджуванні, видно, десь попало одне зернятко томатів. Я завжди кажу, що томати – це ну, невбиваєма така рослина. Що колись я бачила біля ринку, десь попало зернятко і воно проросло майже в асфальті, між будинком та асфальтом. І плодоносило, не просто росло. Ось і тут, як ви бачите, вже вигнулося. Сьогодні обов'язково пересаджу, тому що рослина вже велика, я маю на увазі томат. Ви бачите, навіть є ось зачатки нових корінців. Оце все треба обов'язково буде прикрити ґрунтом. І ну, тут не видно, але я вже бачила, що є навіть і ось бутончик квіт. Не знаю, що це за сорт. Буду <laughs> дивитися, як себе поведе цей томат далі. А зараз поки що гортензію я винесла на терасу, де не спекотно її, де багато повітря. І думаю, що поки що я буду насолоджуватися ось таким квітуванням, а далі побачимо, можливо, знову висаджу у відкритий ґрунт. Ну і, звичайно, можна зробити черенки. Це цікаво. Цікаво розмножувати, цікаво спостерігати, як рослина росте. А на сьогодні все, друзі. Здоров'я вам, миру, добра і отримуйте задоволення від роботи з отакими чудовими квітами.